Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, доброго ранку.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті. Звісно, що в фокусі нашої уваги харківський напрямок, ну і не будемо забувати і про інші ділянки фронту. Будь ласка, вам слово.
Ну, ви знаєте, я змушений сказати таке, що ми Харківському напрямку приділяємо надзвичайно велику увагу, ігноруючи ситуацію на інших ділянках фронту. Тобто там ми маємо бойові дії тактичного характеру, прикриті досить потужною інформаційно-психологічною операцією, яка має на меті відволікти ресурси і сили Сил оборони України від інших напрямків, де, власне, ведуться основні бойові дії. Ну, якщо дуже коротко, то можна вже по закінченню 5 днів такої операції говорити, що противник не досяг своїх результатів, він не спромігся створити якоїсь там санітарної зони або зони безпеки вздовж кордону, і бойові дії локалізовані двома ділянками на території України. Противник має надію прорватися в район населених пунктів Липці на одному напрямку і, скажімо так, просунутися по напрямку Вовчанськ-Вільча на іншому напрямку. І це, власне, все, на що противник спромігся протягом останніх днів. Як буде ситуація розвиватися далі, побачимо, але поки що справа йде про такі локальні бойові дії, які мають на меті відволікти і Сили оборони України з інших напрямків і примусити відправити резерви для локалізації вторгнення саме в Харківській області. Але це, в принципі, все, що ми маємо на сьогоднішній день. На інших ділянках фронту бої продовжуються з такою ж самою інтенсивністю, як вони і були. Противник відчайдушно намагається здобути якусь перевагу на тих ділянках фронту, які є традиційними для нас, а саме в районі Часів Яру по напрямку Часів Яр-Костянтинівка. І там він відчайдушно намагається обійти Часів Яр. Тобто, знаєте, такий приклад закону Сполучених Сосудів, коли противник намагається один день атакувати з півночі, другий день з півдня, третій день проводити атаки фронтальні для того, щоб здобути якусь перевагу на цьому напрямку. Бої продовжуються, як ви пам'ятаєте, задача жваво обговорювалося, що Часів Яр буде взятий до 9 травня. Ну, як ми бачимо, це не вдається противнику, він продовжує втрачати ресурси на цій ділянці фронту і проводити активні наступальні дії. Приблизно така ж сама ситуація зараз відбувається в районі Очеретино. Там трошки незрозуміло, як противник буде діяти далі, тому що є припущення, що вони можуть наступати по напрямку через Гродівку на Покровськ, або інший напрямок, який так само є досить логічним, просуватися по напрямку траси Н-32, яка з'єднує Покровськ з Костянтинівкою. Тому там бої тривають на Східному фронті, і він залишається основним таким напрямком докладання зусиль. Другорядні напрямки – це напрямки в районі колишнього Времівського виступу, в районі Великої Новосілки, де противник намагається витіснити наші підрозділи в районі Старомайорського, Урожайного, Макарівки, або продовжується така штовханина тактичного характеру в районі Роботинського виступу, де по черзі українські сили оборони звітують про тримання під контролем населеного пункту Роботино, в той самий час, як росіяни заявляють про захоплення Роботино. Тобто ситуація там динамічна і вона змінюється буквально щодня, якщо не щогодини. Ну і на лівому березі Дніпра обмежений контингент українських сил оборони веде, я б сказав так, диверсійні дії або дії обмеженого тактичного характеру проти російських військ. І там дійсно українські сили оборони отримують досить значні контингенти російських військ. Ну, якщо говорити там відносно того, що які підрозділи ведуть бойові дії. Тобто 2-3 сотні українських бійців героїчно протистоять і примушують противника тримати досить значні контингенти, які обраховуються як мінімум кількома тисячами особового складу.
Ну, що стосується харківського напрямку, то аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що російські загарбники просунулися на приблизно 8 кілометрів від кордону на півночі Харківської області та мають намір створити буферну зону, а не просуватися вглиб регіону.
Ну, абсолютно справедливо, буферна зона, але якщо ми подивимося на карту, то буферна зона передбачає створення такої санітарної зони вздовж всього кордону, а не вгризання в якісь окремі клаптики території на українській землі. Тому так, просування є, в принципі, ті 8 кілометрів – це намагання пройти так звану полосу забезпечення. І, скажімо, вже з цієї точки зору вони витратили просто дуже багато часу і серйозні ресурси для того, щоб досягти такого результату. Чи це погано, що противник зайшов на українську територію? Звісно, погано, але з військової точки зору, ну, скажімо так, що Ми маємо право констатувати, що противник не досяг своїх завдань, прориваючись на цьому напрямку з точки зору створення саме буферної зони, а не двох районів, які можна кінець кінцем обійти.
Якщо говорити про останні події в Криму, другу ніч поспіль наносяться удари по об'єктам, які розташовані на військових аеродромах. Ну, звісно, що Міністерство оборони РФ кажуть про те, що атакували ракетами «Атакамс», все вони збили, все нормально, все хорошо.
Ну, побачимо. Треба розуміти, що йдеться про виконання завдань, які були поставлені вже давно. Ці завдання полягають у знищенні потенціалу військово-космічних сил Російської Федерації і розчистки території з точки зору забезпечення у майбутньому польотів української авіації. Крім того, якщо говорити власне про Євпаторію, то там удар наносився по Євпаторійському авіаційно-ремонтному підприємству, що зменшує можливості противника у відновленні його повітряного потенціалу. І треба розуміти, що ми граємо в гру, яка паралельно тій грі, яка відбувалася у випадку з флотом Російської Федерації, коли противник змушений був вивести основні підрозділи флоту саме з території Криму. Наша задача примусити противника залишити Крим взагалі, тому що я можу підкреслити ще раз, без вирішення питання Криму говорити про якусь стабілізацію дій на фронті неможливо. Крим є ключем до української перемоги, тому він є основним напрямком докладання наших зусиль на південній ділянці фронту. І такі удари будуть продовжуватися. Хочу, до речі, зауважити, що, слава Богу, останніми днями ми вже не говоримо про необхідність атакувати той об'єкт, який називається Кримський міст, який вже став фетішем, який викликає іноді роздратування щодо такої непотрібної уваги. Ми бачимо, що при нанесенні ударів по об'єктах на території Криму рух по Кримському мосту припиняється. Таким чином ми виконуємо паралельну задачу, унеможливлюючи використання цього об'єкту в якості логістичного хаба і комунікаційного об'єкту для забезпечення потреб окупантів в Криму.
Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за цей огляд і так само дякую нашим глядачам, які доєдналися до розмови. Бережіть себе, на все добре, до побачення.